Раско, що відбувалося у вас? Питайте в службі безпеки. Ну, запросто обов'язково треба, щоб я зараз причащуся і вернуся, щоб підписати протокол. Мені дали домашній арест. Ага. арест? Браття і сестри, сьогодні в 7.30 Мені вручили підозру. В субота, вихідний, ухвали Божої матері. Не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не прип'ятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю за що, тому що при мені. Підозру двох слова сказали, що я співпрацюю з Росією і ще там одне міжрелігійне розпалювання. Та й кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде. Ні дітей, нікого абсолютно я не проклинав. Але ж я сказав слова Євангелії, що наші сльози не впадуть на голову на землю, впадуть на тих людей, які роблять ці чвари. Я не називав хто робить, що робить. Я процитував слова Євангелія. Тому прошу вас зберігати мир, моліться тут. просіть обо милості, щоб люди знали, що церкву гонять. Гонять. не про що і не за що. так гонять лавру. Вчора були е, молодики, десь більше ста чоловік. На футболках, яких написано, дайте можливість побути, послухайте е, сатану, поспілкуємося з сатаною. Оце сьогодні вони нам міняють напевно це, що не треба робити. І ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну, а далі Бог їм суддя, а нам всім поміч. На 이런 단열 다녀올 때가 가